Всім привіт, всім доброго, доброго раночку. Я сьогодні до вас з посилками, <laughs> ті, що я забрала вчора. Але ж я вам казала, що дивитися будемо сьогодні, бо вчора вже мені не було коли. Дякую ще, звісно, всім, хто надсилає привітання моєму батькові. Дуже приємно. Я йому вчора зачитувала всі ці привітання. І він, знаєте, він каже: "Боже, дякую всім", каже, "подякуй від мене всім, тому що, каже, таке ну, могло тільки бути, каже, завдяки тобі". Тому що ну, стільки людей, мабуть, його ще не вітали ніколи в житті, як вітали ось цього року. От, тому всім дякую і від мене, і від мого батька, всім дякую за привітання. Так, що ще? Сьогодні я до вас ненадовго, тому що, ну, тільки показати посилочки, тому що я сьогодні працюю. І в мене буде три клієнтки ось з 11 годин, в общем, і на 11, потім на час, тоді, а тоді вже остання аж на 6 годин вечора, то це я до 8 буду працювати. Тому я думаю, зараз ми зробимо ось огляд цих посилочок, що я замовила, і вам покажу, і буде на сьогодні все. Значить, дивіться, ну тут перша посилочка вже видно, да, що це? Це iHerb. Ви мене дуже часто питаєте: "Таня, де ти замовляєш вітаміни, ось ці всі вітаміни, ось такі, які я п'ю?" Я замовляю саме на цьому сайті, це сайт iHerb, він американський, із Америки це все йде. Тому вітаміни, чому саме там вітаміни? Вони, до речі, є такі, що зараз вітаміни і в аптеках продаються, але, ну, дуже дорого, дуже дорого. В iHerb там також безкоштовна доставка, по-моєму, від 2400. Ну, а якщо ви замовляєте там, скільки вам треба, да, препаратів, то доставка там щось, ну, 150 гривень, щось таке. Але зараз вже Нова пошта в нас, вибачте, отака коробочка теж буде коштувати, мабуть, близько 100 гривень. Тому доставка з Америки за 150 — це ще й нормально. От, значить, що я собі замовила? <laughs> Замовила те, що мені якби конче було потрібно, тому що теж якби приїхала, витрати великі, грошей не було, то я замовила собі небагато, тільки те, що мені, ну, якби треба було. О, бумажка. Замовила собі всього дві позиції.
Що це воно? Ага, да, все правильно, тож перелякалася. Ну, таку позицію ви вже мене бачили. Це колаген. Колаген з вітаміном С, наскільки я пам'ятаю. Отакий колаген California Gold фірма. Я приймаю періодично, дуже гарно для шкіри, для волосся, для кісток, для суглобів. Це тут колаген саме рибний, той, що корисніший. Причому це з риби, яка плаває в океані натурального відкорму. Тому він дуже хороший. І також собі замовила, всі, ну, хто мене дивиться, то ті знають, що в мене були, да, нещодавно проблеми із жовчним. Жовчна печінка, воно ж все взаємосв'язано, тому я замовила собі сілімарин. Сілімарин – це дуже гарна штука для підтримки печінки, жовчного. Тут якби також шрот розторопші, але тут ще якісь є добавки. Ну, я б вам розказала, аби було <laughs> на російському, я б вам розповіла. А тут все не по-нашому, бо це ж прямо з Америки. Але силимарин дуже гарна штука і діє він набагато краще, чим просто розторопша. І хоча в мене зараз проблем якби немає, да, після східниці в мене все добре. Ту-ту-ту, ту-ту-ту. <laughs> От, але підтримати, ну, якби додати, да, ще підтримку для печінки і жовчного не завадить. Це стосовно iHerb. Я вам дам посилання, бо я знаю, що все одно ви будете в мене питати. Таня, дай посилання, дай посилання. Я дам вам посилання на iHerb і дам вам свій код. Там є, по-моєму, у мене код. Тому заходьте, дивіться, там дуже багато всяких препаратів, ви прямо можете собі там подивитися на сайті, для чого вам потрібно, для підтримки серця, для того, для бронхолегеневої, там все-все-все, і вам тоді, ви прям нажимаєте, для чого вам потрібно, і вам все кине. Окрім цього, на iHerb є ще, чого там тільки нема. Ой, ой, так досі крутить. Ой, божечки. Дякую, хто мені сказав, будь здорова.
Бачите, правда. На iHerb є там і продукти харчування, ці всі корисні, там є приправи дуже гарні, там є яблучне, ну, і там косметика, крема хороші, там багато чого хорошого. Тому посилання дам, переходьте, дивіться. Якщо що, замовляйте там з моїм кодом, я дам вам код. Так, оце я замовила дві позиції. Що по чому? Знаю тільки, що взяла сілімарін, бо був по гарній акції, не пам'ятаю скільки, і немає, нічого немає, бумажку мені не поклали. І йде посилка десь приблизно 2 тижні, 10-14 днів, десь так. І далі вже, хто знає, той знає, вже знайома коробочка. Я <laughs> буквально нещодавно, да, декілька днів назад я сказала, що закінчується у мене кава, закінчується кава, тому треба мені нову каву замовити. От. Ой, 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 ой. Так, ну прийшла мені Love is, так як це до Дня Святого Валентина. Прийшла мені, бачите, така листівочка до Дня Святого Валентина. Справжнє кохання, як кава, часом солодке, часом пікантне, іноді гаряче, іноді міцне, але завжди заряджає нашу батарейку до 100%. Це точно. Нехай цей день буде донестями смачним, а серце шалено закоханим. Твої 25 Coffee Roasters. От таке привітання вони прислали от в замовленні. Так, послання ПС, послання від Святого Валентина: на цій планеті близько 8 мільярдів людей, і твій soulmate ближче, ніж ти думаєш. Ага, тут вони мені дали посилання, штрих-коди на замовлення. Так, що вони мені прислали цього разу? Бразил Матас, Yellow, якась бразильська якась кава, помол на чашку. Так, ну що, каву треба куштувати. Ой, як завжди, аромат чудовий, бразильська. Висота проростання від 600 до 1200 метрів. Регіон Кармо де Мінас якийсь. Аромат какао, горіхи, смак какао, пекан, апельсин, після смак карамельне, тіло середнє. Ну, судя по заявленим цим, повинно бути смачно. От таку каву. Значить, ось.
Що я хочу ще сказати вам за компанію, хто в мене новенький, можливо, не знає. Компанія 25 Coffee Roasters – це компанія, яка сама була харківська, але коли почалася повномасштабна війна, вони переїхали в Львів. Зараз вони працюють в Львові, виробництво в них знаходиться в Львові. В них більше 40 сортів кави, різноманітні, з різних регіонів нашої планети. Тому ви там можете знайти собі каву по смаку, це 100%. Також компанія 25 Coffee Roasters відкрила зараз виробництво також в Чехії і Словаччина. Є посилання, будуть посилання. Всі посилання я прикріплюю в описі до відео. Якщо хтось не знає, нажимаєте на назву відео і там от відкривається вся інформація, яку я зазвичай даю в відео. Тому буде там посилання на магазини і буде посилання на мою знижку. Life25 моя знижка, і ця знижка дає вам 15% приємного бонусу, це знижечка на всю каву. Каву от таку в пакетах кава. Бо там є і набори, там є і дріпи, то на те немає знижки, а саме на отаку каву в пакетах знижка 15%. І це дуже гарна знижечка. Тому, кому хочеться покуштувати, хто вже звик до неї, от як я до неї звикла, смачну ароматну каву, будь ласка, переходьте і замовляйте. А я зараз теж собі заварю кавуську і спробуємо, що ж це за кава із Бразилії. Бразилія, там, де живуть много диких обезьян. <laughs> Так що пробуємо.
Я вам спеціально показала, як в каві осідають всі часточки кави. Да? От який помол правильний під чашку. От в мене помол під чашку, що от все поступово осіло, все зверху в каві нема нічого. Ну, що я вам хочу сказати? Там те, що пишуть, я вам, да, читала, там смаки, після смаки. Дуже часто думають, що кава ароматизована. Ні, не кава не ароматизована, але гурмани відчувають там оці нотки, знаєте, так як в вині. В вині там теж люди, ті, що гурмани, вони відчувають, де там який аромат, в якому році, на якій плантації ріс той виноград, так само і в каві. Ну, я не такий гурман, для мене кава просто буває або смачна, або не смачна, з гірчинкою, або з кислинкою, і вердикт у мене так, подобається або не подобається, і все. Ну, якби такої кави геть, щоб мені не подобалось, мені немає. Просто є кава, яка більше подобається, яка менше подобається. Ну, ще гаряча, я дуже гарячу каву не люблю пити, тому що я не відчуваю її смаку. Ну, так, потрошку. Вона точно не кисла. Це кава з гірчинкою. Ви знаєте, щось мені останнім часом, мене Альона любить з гірчинкою, і мені останнім часом також стала подобатися кава саме з гірчинкою. Бо от бувають просто такі кислі, що прямо аж неприємно начепити. Ну так, смачна, кава як кава. Кава як кава, смачна, хороша кава. Ароматна, хороша кава. Не Ефіопія. <laughs> Ви знаєте, я поціновувач ефіопської кави, але смачна теж кава.
Кожна кава буває, знаєте, теж, коли нова кава, не знаєш, скільки її сипати. Ну, от на мій смак, тому що, ну, є люди, там, яку п'ють дуже міцну. Я не люблю міцну каву, і тоді, щоб і тиск не вдруг не почав шкалити. От, тому я каву п'ю не міцну і кожен раз не знаю, що буває така кава, знаєте, що менш міцна, і тоді її треба більше. Ну, в общем, щось у мене все відео про каву вийшло. <laughs> Хороша кава, можна пити. Смачна, хай вона ще трошки вистигне, я її тоді посмакую. Бо мені вже скоро працювати. В нас, як і обіцяв наш гідрометцентр, вчора ввечері, коли ми вийшли від батьків, був дощ. Нам і обіцяли вчора на 8 вечора дощ. А на сьогодні обіцяли сніг, ну вночі він випав і зараз, ну так, притрусив трошки сніжком, на вулиці мінус 5, тому сніжок є. Ну так, трошки, трошки є. Для того, знаєте, щоб оку було приємніше дивитися на цю сирість. Ось так, бачите, трошки притрусив, багато немає, ну трошечки, трошечки снігу випало. О, як чудово, да, орхідеї <laughs> на фоні снігу, сніжку. А ще вчора, знаєте, що я забулася? Я коли монтувала відео, я забула вставити маленький шматочок, як папа задував свічки. І я така сьогодні вже зранку думаю, боже, я вчора так швиденько монтувала відео, і я вчора навіть не згадала. А сьогодні така думаю, ой, а де ж той шматочок, бо Альона знімала, як папа задував свічки. І я така дивлюся, так, він є, я його просто вчора не вставила в відео. Тому вставлю вам тут, <laughs> подивитись, як він задував свічки. Перший раз в своєму житті у 80 років він задував свічки. От, ну, а я буду зараз вже готуватися до робочого дня. І отаке в мене сьогодні балакательне рекламне. <laughs> Ну, воно не рекламне, я просто вам поділилася своїми покупками. І, <clears throat> от, і дам вам посилання, кому треба, замовляйте. І на iHerb, і на каву, все дам. А от, і з вами буду тоді на сьогодні прощатися. Ну, а вам шматочок, як папа задував свічки. Все, всім пока-пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю. До нових зустрічей.
Йду
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, діда Діма.
Happy birthday, Дима. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Це щоб ти не забував, скільки тобі років.
Ура!
Ура!
Деня, включай світло.
80 років.
Деня, закривай двері.
У мене просто руки зайняті.
Який торт красивий.
Малий такий.
Клас.
Тортик!
Треба салат отой прийняти, да?
Тортик! Так.
Здрасте, какой?
Таня, чи дивися там?
Сейчас приймемо. Успокоює.
Тортик капуста.
Все.
А це що?
Саша.
Вот вам.
Красота. Дедушка, ти коли останній раз задував свічки <laughs> на тортику?
А ти спитай, чи дедушка задував її коли-небудь?
А ти задував взагалі коли? Ніколи, перший раз у 80 років.
Представляєш?
Дожився.
Все.
О.